Для всіх, хто дивиться, об'явка. Це лише уривок, тизер клаптик, це реклама.
Хтось друкере в телефоні, наче муза на зв'язку. Завис котик. Хлопці, маємо ідеальне завершення вечора. Це що, нова мода? Ну, слухай, я вперше бачу таке велике. А я бачив подібне навіть більше ще й в початковій школі. Так і є. Гігантське. Та невже? Ну, не маленьке. Здається, я не зможу прочитати свій. Мені кортить, аж нозі заходились. Проте не яковію. Чиміне, ти ба завівся. Аж пихтить. Що соромно за ті каляки? Та й справді, це може викликати сором чи отакі здригання. Точняк, манюня думку народив. Йой, ти ба, його перекосило. Що з ним? Я не витримаю цього. У мене з самого волосся дибки. Гусяки пішли по тілу. Мені реально не по собі якось. Мене вже криє. Збожеволіти мона. Мене труханить. Йой, а можна я піду туди, у хащі читати віршика? Криє всіх. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.
Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Читай, не роби мені нерви.